Сьогодні, друзі, хотілося б поговорити про те, як виховують на даний момент а, наших дітей. Я взагалі не розумію, про що вчать в школі і вдома. От які ж повинні бути а, моральні цінності або м, якісь, так скажемо, правила етикета. А про що я сьогодні хочу поговорити? Заходять особливо підлітки, інколи навіть це роблять набагато доросліші люди. От в кафе. Я дуже мріяла давно поговорити на цю тему. І отак просто сидять, сидять і реально займають місце. А людям буває нема де сісти. Хтось скаже, так там холодно, все. У них є будинки, вони класно одягнені. Хай візьмуть якусь каву, я не знаю, ще щось візьмуть. Ні, сідають і тупо займають місце, нічого не купують. І я не знаю, чи як, якщо б... І він мені ще каже, років тринадцять, він не каже там, хто ви тут, він просто каже, е, я там купив в магазині, в цьому самому поміщенні, що я не маю права тут з'їсти, слухайте, йдіть біля магазину, вставайте, там, де сумки ставлять на ящики, і там їжте, тут кафе, тут зовсім друге приміщення. Я просто саме не люблю оцей прикол. Е, тому, е, розумієте, виховуйте своїх дітей, або самі дивіться, що ви і де робите. Ну, якось ведіть себе правильно, як кажуть, чемно і трохи правила етикета притримуйтесь, тому що якщо цього не буде, буде взагалі якийсь, ну, скоріше, напевне, дурдом. Тому сьогодні була тема про те, щоб ми розуміли, де ми робимо дійсно так, не так, щоб ми самі не поводили себе так, щоб нас не виганяли, не принижували, щоб ми не були е, дійсно якимись провокаторами, щоб ми не думали. І ще ці, розумієте, підлітки до мене так ясно, типа відповіли ще до мене. Я вже не хотіла бігти за ним, доказувати чи щось там. Не треба мені розповідати, як там підлітки кого побили, там одного мужика дорослого, це ми знаємо. Хай би попробували пальцем тронули. Вони же ж е, їх вчать, що ніхто, людина це недоторканність, ніхто не повинен нікому нічого навіть інколи казати неправильно. А тут герої будуть мені претензії пред'являти дорослої людині, вони мої діти годяться, розумієте? Тому вчіть своїх дітей реально, а, як себе поводити, сіде. І головне, вони сідають в таких, я не буду казати на них забігаловка, таких якоби подешевших кафе, а в якихось таких престижних кафе, там, де підходить зразу з передничком, офіціант і каже, що будете замовляти, вони не можуть піти сісти, розумієте? Тому на все добре, гарного всім дня. Продовжуйте дивитися мої відео.
А я піду пити каву і їсти своє замовлення.